15 березня у ході сесії Шосткинської міської ради народні обранці розглянули питання про визнання депутатських повноважень. Секретар Шосткинської міськради Оксана Шаповал зачитала постанову Шосткинської міської територіальної виборчої комісії.
Припинити достроково повноваження депутата Нікейцева Павла Миколайовича, обраного за територіальним виборчим списком по виборчому округу номер 4. Визначити повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Зеленського Володимира Павловича, обраного за територіальним виборчим списком по виборчому округу номер 4 від Сумської обласної організації політичної партії «За майбутнє».
Депутати підтримали дане рішення, після чого Володимир Зеленський склав присягу.
Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян.
Народні обранці попросили виділити кошти на благоустрій кладовищ, зокрема у Ображіївці та у Лазарівському мікрорайоні.
В селі Ображіївка на кладовищі є пам'ятник загиблим солдатам. Він досі стоїть зірочкою і вже облізший весь. І повірте, я вже казав на комісії, всіх нас з вами згадують люди, коли приходять на кладовище до своїх родичів один раз на рік, що не, ну, в такому стані стоїть цей пам'ятник.
Недалеко від могили Василя Кондратенка на Лазарівському кладовищі, коли був буревій, з корнями винесло величезну-величезну ялину. Вона пошкоджила там і пам'ятники, і огорожі, і все, але вона досі лежить. І це, ну, дуже погано.
Виконаємо ці роботи. Нема заперечення? Нема.
Депутат Шосткинської міськради Микола Трофимець запропонував виділити 600 тисяч гривень на аварійний ремонт даху будівлі Центру естетичного виховання «Юність».
Будівельники попередньо, я так розумію, тут робили аналіз, вони дивилися, які роботи повинні тут бути проведені, і приблизно звучала сума 600 тисяч, це криша на це.
Тендерна процедура до 200 тисяч, давайте передбачимо, а на слідуючій сесії потім будемо вирішувати, що робити далі.
Дискусії серед депутатів виникли стосовно одного з пунктів рішення про регулювання земельних відносин щодо продовження терміну оренди землі агропідприємству «ЛАН» на 25 років. Деякі з народних обранців висловилися проти цієї пропозиції.
Ви повинні зрозуміти, що не можна передавати землю на 25 років. Чому поясню? Є такий приклад, як така ж сесія передала колись на 49 років організації «Авангард 98» 2000 гектарів на постійне користування. Пройшло 10-15 років, В бюджет ні копійки коштів, поля ці позаростали, тому не потрібно надавати на 25 років, потрібно максимально на 10.
В результаті більшість депутатів все ж таки проголосувала за продовження терміну оренди землі «Лану» та іншим підприємствам на 25 років.
Прийнято.